Рада вітати вас у вечірній час на телеканалі Тиса-1. Ви дивитесь програму «Соціальні ініціативи». Нині найбільше уваги зосереджено на питаннях шкільної освіти, вступу випускників до вишів, а також переймаються урядовці літнім відпочинком маленьких українців. І далі в Україні триває медична реформа. Також сьогодні дізнаємось про нові кроки влади у сфері соціально-економічного розвитку держави. А ще поінформуємо вас про найбільші зрушення на ринку праці України та й за її межами. Про все це наступні 25 хвилин ефірного часу. Рідна держава не в змозі забезпечити всіх бажаючих достойним робочим місцем. За попередні 2 роки 1 мільйон 200 тисяч українців у віці 15-70 років працювали або шукали роботу за кордоном, а це майже 3,5% населення відповідного віку. Такі дані оприлюднили у Міністерстві соціальної політики під час презентації результатів модульного вибіркового обстеження населення з питань трудової міграції. Усього було опитано понад 45,5 тисяч осіб. Результати цього дослідження дозволять оновити статистичну інформацію із зовнішньої трудової міграції громадян України, прослідкувати тенденції розвитку міграційних процесів і в подальшому приймати зважені компетентні рішення щодо управління міграційними процесами. Нині Міністерством соціальної політики разом із міжнародними та національними експертами підготовлено законопроект про зовнішню трудову міграцію, яким пропонується закріпити на законодавчому рівні права трудових мігрантів та членів їх сімей і встановити ступінь відповідальності держави по відношенню до зазначеної категорії громадян України. Водночас, визначають у міністерстві, проблемним залишається питання проведення ефективного державного контролю за процесами трудової міграції, оскільки його розв'язання неможливе без отримання достовірної і повноцінної інформації про трудову міграцію.
За даними Департаменту соціального захисту, в Закарпатті з початку року створено понад 6 тисяч робочих місць, що зберігає позитивну динаміку і стабільність у цій сфері. На ринку праці діють різні форми пошуку роботи. Однак нові робочі місця – ключове завдання державної програми зайнятості населення.
В порівнянні з минулим роком, значить, у нас рівень зайнятості із 56,5 зріс на 1%, а рівень безробіття з 9,5 впав, скажімо, на 2 відсоткових пункти. Але ж він є ще нижчий, ніж середній по Україні. Тобто з якихось загроз або якихось піків на ринку праці не відбувається. За сприянням обласної служби зайнятості працевлаштовується біля 20 тисяч наших краян щороку.
Щороку із динамікою позитивною.
Легальна трудова міграція населення в сучасних умовах набула ширших обрисів. У пошуках заробітку закарпатці виїжджають як в сусідні райони, так і за межі області. Понад 14 тисяч громадян в Закарпатті нині мають статус безробітного. Більшість із них з гірських районів області. Тому міграція суттєво впливає на покращення показника зайнятості населення.
Ми довозимо наших людей із гірських районів на ядзаки, в Ужгород. Тобто міграція є у нас трудова і внутрі області, і за межами області на території України, бо хочу сказати, що кожен безробітний або будь-який житель Закарпаття, або і не Закарпаття, який хоче знати ситуацію на ринку праці, ситуацію про вакансії, може зайти у будь-який центр зайнятості на Закарпатті, в будь-якому районі і побачити всі не тільки наявні вакансії, а й умови роботи, умови оплати, скажімо, які є на території України, чи то в Донецьку, чи то Івано-Франківську. Якщо йому ця робота є підходящою, він спокійно може її собі вибрати.
Послуги з працевлаштування на ринку праці надають і рекрутингові агенції. Попри підготовку і підбір персоналу, здійснення моніторингу, вони теж виконують замовлення на сезонні роботи, що свідчить про закарпатську складову трудової міграції.
Замовлення на працевлаштування на сезонні літні роботи вже почалися з кінця зими. Безумовно, основним із роботодавців залишається це Одеса та Крим. Там найбільше вакансій, тому що це, ну, скажімо, більш літні курортні місця відпочинку. Так? Що стосується Карпат, менше, так як гарячим сезоном для Карпат завжди була зима. Ми здійснюємо підбір, тобто ми виконуємо всі умови роботодавця, нашого клієнта. І підготувати ми можемо максимум до проходження співбесіди. Ми шукаємо спеціалістів, які вже є готові, частіше за все з досвідом роботи, хоча дуже часто у нас є замовлення і без досвіду роботи. Ми працевлаштовуємо молодь, студентів по закінченню учбових закладів.
За межами області трудові мігранти працюють здебільшого у сфері туристичних послуг та виконують будівельно-монтажні роботи. Така праця має сезонний характер і тільки тимчасово забезпечує роботою.
Один з головних векторів – це туризм і рекреація, який прийнята програма обласною радою, обласною адміністрацією. Працюємо у цьому плані. В Закарпатті має розвиватися малий і середній бізнес. На літо запрацьовують цегельні заводи, на літо запрацьовують різного роду цехи по переробці овочів, фруктів, Більша кількість перекладачів, туристів і таке інше. Тобто воно активізується сфера обслуговування, бармени, офіціанти, кухари, працівники, які працюють у сфері обслуговування. І тут вакансії, як правило, на літо їх кількість появляється більша.
Починаючи з вакансій, які найдешевше оплачуються, це будуть покоївки, бармени, офіціанти. З найдорожчих в готелях, ресторанах це будуть кухарі. Частіше кухарів запрошують з досвідом роботи, вже професіоналів, а те, що я сказала, покоївок, барменів, офіціантів без досвіду роботи. Ну і, звісно, оплата набагато менша. На сьогоднішній день для них пропонують, скажімо так, від 3 до 5 тисяч гривень. Безумовно, основним конкурентом для українських роботодавців сезонних є закордонні готелі та ресторани. Ну, скажімо, бажаючих попрацювати на пляжах Туреччини або Греції є так само дуже багато, а заробітна плата набагато є вищою.
Відповідно до нового закону про зайнятість та трудову міграцію, статус безробітного українці тепер отримують з першого дня за місцем проживання, з восьмого – виплати по безробіттю. Важливим видом соціальних послуг незайнятих громадян є професійна підготовка або перекваліфікація.
Бо де людина фактично проживає, там вона отримує послуги всі, і якщо не може знайти роботу, отримує фінансову підтримку. Ми її називаємо допомогою по безробіттю, яку людина може отримати, якщо звернулася вперше, скажімо, там є деякі нюанси, як вона звільнена, чи за згодою сторін, чи за власним бажанням, чи за скороченням підприємства. Значить, від 270 до 360 днів, тобто від 9 до 12 місяців.
До пільгової категорії безробітних належить населення середнього віку, кому до пенсії залишилося 10 і менше років. Також позитивними змінами у новому законодавстві є набуття студентами трудового стажу під час проходження практики на підприємствах.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров провів засідання Кабінету міністрів. Головна тема – літній відпочинок дітей. Глава уряду не приховує, посадовці поставили собі високу планку – забезпечити відпочинок і оздоровлення 3 мільйонів дітей. У кожному регіоні мають відпочити не менше 70% дітей шкільного віку. Як мінімум 40%, а це 1 мільйон 100 тисяч школярів, не лише відпочинуть, а й отримають якісне оздоровлення. Для цього у 2013 році фінансування дитячого відпочинку з бюджетів усіх рівнів збільшено на 20%. На цьому тлі керівник уряду розкритикував ситуацію, що складається з оздоровленням дітей у деяких областях, зокрема у Закарпатській. За словами Азарова, наприклад, у Львівській області планують централізованим відпочинком забезпечити лише 56% школярів, в Івано-Франківській і Закарпатській – 57%, Волинській – 59%. При цьому оздоровити мають намір у Закарпатській області лише 12% школярів, Чернівецькій – 15%, Івано-Франківській – 17%. Це набагато менше половини того завдання, яке поставлене для всієї країни.
Цю ситуацію треба виправити, наголосив прем'єр. Це не просто статистичні показники, це абсолютно необхідна турбота про наших дітей, які в першу чергу в індустріальних містах зазнають стресів, перевтоми, недостатньо рухаються та мало відпочивають на свіжому повітрі, сказав Микола Азаров. А головний зміст соціальних ініціатив президента України щодо підростаючого покоління полягає в тому, щоб створити йому умови для здорового гармонійного розвитку, компенсувати ризики середовища, у якому росте і формується дитина. Продовження теми далі. Уряд піклується про молоде покоління. У більшості областей до літніх канікул вже готові. Утім, деякі заклади відпочинку у кількох регіонах ще не отримали дозволів на відкриття. На місцях запевняють, це питання лише формальностей. Та прем'єра такі пояснення не задовольняють.
В одних областях всі заклади встигли підготувати і перевірити, а в інших ось такі проблеми. А початок роботи пізніше 1 червня означає тільки одне – менше дітей встигнуть відпочити за літо, а це критично. Я вимагаю від глав регіональних адміністрацій: не вистачає у вас сьогодні місць для відпочинку? Звертайтесь до колег в інших регіонах, домовляйтесь, але, безумовно, забезпечте.
Готовність закладів дитячого відпочинку під час селекторних нарад перевіряла міністр соціальної політики Наталія Королевська. Вона зазначила, що у планах також побудувати спеціалізований заклад відпочинку для дітей-інвалідів на базі дитячого центру «Молода гвардія» в Одесі. Адже на сьогодні забезпечити оздоровленням усіх дітей з обмеженими можливостями немає умов. Загалом на фінансування дитячого відпочинку цьогоріч із бюджету виділили на 20% більше коштів, ніж торік.
У 2013 році загальний обсяг фінансування на відпочинок та оздоровлення дітей збільшився майже на 300 мільйонів гривень. В основному збільшення за рахунок фонду соціального страхування на випадок тимчасової втрати працездатності. Кошти фонду нам допоможуть оздоровити 245 тисяч дітей. Із них за 60 тисяч путівок фонд сплатить 90% вартості.
А от щоби відпочити влітку могли не лише діти, а й дорослі, прем'єр доручив створити цільову програму розвитку туризму та курортів відповідальному за це держагентству. Каже, в Україні не вистачає стандартів та технічних регламентів, близьких до європейських. Щодо туристичних об'єктів, інфраструктури, комфорт та сервіс не відповідають тим грошам, які за них платять, та бракує кваліфікованих кадрів у галузі туризму. І це за наявності в Україні такого величезного природного та культурного потенціалу.
Батьки одних дітей переймаються питанням відпочинку, а інших – куди подати документи і яку професію обрати. Найбільше цим турбуються випускники, які мріють здобути вищу освіту. Уряд затвердив державне замовлення на підготовку фахівців – наукових, науково-педагогічних та робітничих кадрів, на підвищення кваліфікації та перепідготовку кадрів для державних потреб у 2013 році. Сподіваються, офіційний документ допоможе й абітурієнтам, які ще не визначились із фахом. Цьогоріч на держзамовлення Кабмін передбачив майже 25 мільярдів гривень. При формуванні враховано потреби у відповідних фахівцях, збільшено обсяги держзамовлення за технічними спеціальностями, зокрема вдвічі за IT-технологіями. Натомість зменшено держзамовлення юристів, економістів-міжнародників, менеджерів із маркетингу. Перевиробництво з цих спеціальностей приводило до того, що випускники не могли знайти собі роботу за фахом. А то поки вступні іспити ще не пройдені, в Україні розпочалась державна атестація випускників. У перший день кампанії понад 280 тисяч одинадцятикласників склали перший екзамен з української мови, писали переказ. Старт держатестації дав особисто міністр освіти і науки. Він за допомогою жеребу визначив номер твору, який випускники мали відтворити. Перед цим, звісно, дав настанови.
З 3 по 27 червня триватиме зовнішнє незалежне оцінювання знань. Абітурієнти складатимуть тести з 14 предметів.
Я абсолютно переконаний, що всі одинадцятикласники, які зараз почнуть писати переказ, вони володіють глибокими фундаментальними знаннями з української мови. Головне не хвилюватися. Попереду у вас доросле, цікаве, але нелегке життя.
На тестування зареєструвалося понад 322 тисячі бажаючих вступити до вишу. Чверть із них – випускники минулих років. Міністр каже, правила тестування не відрізнятимуться від минулорічних. Проте, попередив Дмитро Табачник, у центрах тестування посилять охорону. Вдвічі збільшать кількість металошукачів, які виявлятимуть заборонені предмети. Суворі правила стосуються лише порушників. Абітурієнти, які з важливих причин не прийдуть на тестування, автоматично не втратять шанс вступити до вишу ще в цьому році. Аби здати тести трохи пізніше, потрібно впродовж 5 днів надати довідку, яка засвідчить важливість причини відсутності.
Не мати при собі телефона, зчитуючого пристрою, не має значення, включений чи вимкнений. Якщо в когось буде знайдений цей пристрій, то, звичайно, людина втратить можливість в цьому році складати ЗНО і не зможе вступати до вищого навчального закладу.
Цього року державне замовлення складає понад 122 тисячі спеціалістів, тобто приблизно кожен абітурієнт претендує навчатись за державний кошт.
І тоді вона одержить можливість пройти тестування в додатковій сесії, яка буде з 5 по 12 липня. До 1 липня всі учасники основної сесії одержать результати свої. Для тих, хто буде проходити додаткову сесію, результати також будуть до 20 липня, для того, щоб було ще 11 днів подати документи до вищих навчальних закладів.
Не лише підручники, іспити і настанови мріють отримати школярі. Не менш важливим нині вважають і душевний комфорт, себто красу, яку творять заради доброї справи. За кошти, зібрані на Ужгородському модному показі, Тур'є-Реметівський психоневрологічний інтернат отримав сучасне комп'ютерне обладнання. Загалом вдалося зібрати більше 5 тисяч гривень. Вручити подарунок пацієнтам закладу приїхала «Міс Україна 2013», яка була серед ініціаторів акції.
На Закарпаття найкрасивіша дівчина України навідалася вперше. Каже, таку соціальну акцію підтримала б і без зобов'язань титулу. Для пацієнтів інтернату, окрім обіцяних подарунків, юна красуня виконала й дві авторські композиції.
Майже від 16 років я щось стараюся вже робити для інших. Тобто для мене це важливо просто. А важко перше так, знаєте, дивитися, бачити це все, але вони такі люди, як ми, і треба їх приймати так просто щирістю, і тоді все буде добре.
Коштами меценатів Тур'є-Реметівському психоневрологічному інтернаті зроблено чимало. Останнє надбання – міні-пекарня, яка забезпечує борошняними виробами увесь заклад. Кошти ж місцевих бюджетів, які фінансують інтернат, вистачає хіба що на харчі.
Практично через день вони випікають по 600 хлібів. Тобто ми маємо свій хліб і забезпечуємо повністю своїм хлібом підопічних. Нам допомагають різні закордонні інвестори, значить, з якими ми співпрацюємо.
Інтернат збудований 1956 року. Нині тут перебуває 326 пацієнтів, якими опікуються до сотні медичних працівників. Створити психологічний комфорт для пацієнтів – головне завдання медперсоналу.
У нас є хороші підопічні, які, значить, люди з обмеженими можливостями, які пишуть вірші, добре малюють, вишивають. Цьому ми будемо робити все необхідне для того, щоб вони почували себе тут гідними людьми.
Футбол – одне з улюблених занять інтернатівців. Цим видом спорту тут займаються професійно. Заклад має власну спортивну команду, яка вже готується представити область в чемпіонаті України з футболу серед інвалідів.
Про соціально-економічний розвиток України урядовці говорять уже не вперше. Більше того, час від часу керманичі заслуховують, як на місцях працюють над активізацією економіки. Так, деякі цифри пропонуємо вам і зараз. У столиці розповіли, внутрішній валовий продукт України у першому кварталі знизився порівняно з початком минулого року. Однак, на відміну від другого півріччя 2012, намітились поліпшення, заявляють у Міністерстві економіки, розвитку та торгівлі. Експерти прогнозують пожвавлення світової економіки, тож і в Україні очікують поліпшення економічних показників. Подробиці у наступному матеріалі.
Програма економічного розвитку України спрямована на модернізацію промисловості, підтримку вітчизняного виробника та реалізацію політики імпортозаміщення. Профільний міністр Ігор Прасолов вважає, саме ці кроки піднімуть промисловість на вищий щабель. Цьому має сприяти і співпраця із Євросоюзом та майбутнім Євразійським економічним союзом. З останнім, можливо, у якості спостерігача.
Мы хотим также, чтобы и предлагали это Евразийской экономической комиссии, чтобы при Евразийской экономической комиссии был наш официальный представитель высокого уровня, который бы мог участвовать в выработке решений, которые выносятся на Совет и на Высший экономический совет, который возглавляют президенты государств Таможенного союза.
Міністерство підготувало до розгляду парламентом два законопроекти про захист прав інвесторів. Найближчим часом, сподівається Ігор Прасолов, вони запрацюють. Ще один про внутрішню торгівлю виявив багато невдоволених, перш за все тих, хто працює у тіні.
Здесь еще один такой фактор, вот так называемый теневой оборот, который мы тоже попытаемся этим законопроектом как-то вытолкнуть из тени на свет Божий. Потому что вы знаете, что где-то треть, где-то 374 миллиарда гривен, это треть примерно товарооборота розничного, находится в тени. Это минимум. Это если считать методом затраты розничный товарооборот. Это очень достаточно большая сумма. И еще вопрос, связанный с налогообложением. Сети примерно платят там около 12,4% с товарооборота, а вот индивидуальные предприниматели где-то 1,4%, примерно они сопоставимы.
Ремонт доріг за рахунок автовласників під питанням. Акція протесту проти 50-відсоткової акцизної надбавки не має підґрунтя, запевнив Прасолов. На Кабміні такий варіант не розглядали.
В связи с этим рассматриваются разные источники финансирования этого строительства, начиная от привлечения капитала международных финансовых организаций, заканчивая вопросами, связанными с привлечением частных инвесторов и строительства некоторых транзитных дорог по типу концессий. Поэтому я могу сказать только это.
Цьогоріч міністерство розробить нові принципи кредитування вітчизняного виробника. Загалом у скарбничці 49 проєктів, як підняти економіку. Два з них вже розглянули, решта на черзі.
Майже 2,5 мільйона гривень планують виділити цьогоріч з обласного бюджету на завершення будівництва хірургічного корпусу обласної лікарні. Загалом на балансі управління капітального будівництва обласної адміністрації перебувають 7 закладів охорони здоров'я та 19 об'єктів освіти. Зараз роботи виконують у 8 школах та 5 медичних закладах. У цьому році на будівництво об'єктів освіти виділено 13 мільйонів гривень. Щодо медичних закладів, на їх зведення та реконструкцію заплановано 16 мільйонів.
Планується реконструкція будівлі Б, гінекологія, що на території міської клінічної лікарні, під обласний перинатальний центр. Орієнтовна вартість реконструкції об'єкту складає близько 88 мільйонів гривень. Наразі на завершальній стадії проєктні роботи. Будівельні роботи плануємо розпочати вже літом цього року і завершити реконструкцію до кінця 2014 року.
Реформу швидкої, за яку нині активно вболівають на верхівці, вже помітили і відзначили за кордоном. Позитивну оцінку, зокрема, дали міжнародні парамедики. За півсотні кілометрів від Києва майже одночасно сталися 8 надзвичайних ситуацій. Рятувати людей прибули 4 десятки швидких. Насправді це легенда навчань для лікарів. За кубок переможця змагалися не лише команди з України, а й гості з Польщі, Литви, Естонії та Словенії.
40 бригад швидкої з увімкненими сиренами. Кияни ледь стримуються, аби не затуляти вух. Так відкривається п'ятий український чемпіонат бригад екстреної медичної допомоги. Робота екстренки та питання доступної оперативної та безоплатної допомоги перебуває в центрі особливої уваги держави, каже міністр охорони здоров'я України Раїса Богатирьова.
Ми сьогодні склали програми для перекваліфікації медичного персоналу, який буде задіяний для роботи в бригадах екстреної медичної допомоги. Ви знаєте, що урядом прийняті рішення про підвищення соціального статусу медиків, які працюють на швидкій допомозі, і буде підвищена їм заробітна плата у відповідності до закону. І ми розраховуємо, що максимум за 3-5 років у нас буде якість надання екстреної медичної допомоги на високому рівні.
З'ясувати, що сталося, поставити діагноз і надати невідкладну допомогу. На це команда медиків має 10 хвилин. Працювати лікарі швидкої мають спільно з міліцією і рятувальниками. Судді медичних раллі оцінюють і лікарську комунікабельність.
Наперед стартами ми їм пояснюємо правила гри для того, щоб вони зрозуміли, що і як себе вони мають поводити. Тут проблема полягає в тому, що ми симулюємо невідкладні стани. Тобто людина, яка попала в невідкладний стан, це або реально здорова людина, або є манекен. І тому, проводячи якісь діагностичні дії, кожного разу учасник команди повинен апелювати до судді, щоб йому сказав, який виявився показник.
Вони не бояться ні масових уражень, пов'язаних із хімічною речовиною, ні поранених після катастрофи. 38 бригад швидкої займатимуться 2 дні та пройдуть 8 конкурсних занять.
Наступного тижня ми розкажемо, як втілюється програма будівництва доступного житла, дізнаємось особливості цьогорічної вступної кампанії, а ще почуємо нові меседжі керманичів країни. На сьогодні у мене все. Бережіть себе. Побачимось наступної неділі.